Всім доброго вечора. <laughs> Я трохи втомився, але все одно, як і обіцяв, знайшов трошки часу для відео. І покажу вам, скільки, ну я не покажу, а розкажу, скільки мені вдалося заробити. Отже, отримав я один мільйон п'ятдесят сім тисяч монет. Чесно, до лістингу я думав, що ну, буде мінімум хай доларів триста, ну, хоча б. Але, на жаль, зараз вам розкажу історію одну, яка сьогодні сталася, прямо до лістингу за кілька хвилин. Але перед початком, по традиції, хочу вам порекомендувати наш телеграм і також підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і, по, якщо ви хочете, можете увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати моїх е, наступних відео. А відео будуть виходити частенько, тому рекомендую вам увімкнути дзвіночок і обов'язково підписатися на Telegram і YouTube канал. А посилання на Telegram буде в закріпленому коментарі, е, тому переходьте і підписуйтесь. Так, ну що, дивіться. І так, друзі, отже, історія. <laughs> Це було сьогодні, буквально за кілька хвилин до лістингу цієї монети. Ну, я таки дивлюся, десь дванадцять п'ятдесят сім. Думаю, о, ну, почекаю там ще цих пару хвилин, та й побачу, яка буде ціна, та й, може, продам, може, ну, я думав продати п'ятсот тисяч, там, і, і остальне оставити. <laughs> Який я був наївний. Ну ладно, вже бачу дванадцять п'ятдесят дев'ять. От. Дивлюся такий. Бумс, в мене на балансі, ну, вже тринадцять нуль нуль. Дивлюся, в мене на балансі двісті сорок вісім, ні, двісті з чим-то, ну, двісті з чим-то там доларів. Я думаю, ого, а чого так мало? Я, ну, розраховував там на триста, на, ну, чотириста доларів приблизно за цю суму. Я такий потім, ну, буквально пару секунд, я заходжу, дивлюся, вже сто, сто тридцять сім доларів. Я такий, what? Що, блін? Потім проходить ще, ну, секунди три-чотири, бачу вже е, сто чотирнадцять. І це, це буквально даже хвилини не пройшло з початку лістингу, ви можете це уявити. Я людина, яка це все наблюдала, і я вам чесно, сердечно вам розказую історію. У мене мільйон монет ось цих, да? Я взагалі розраховував на, ну, доларів триста п'ятсот. Ну, чесно, це, ну, це вам не брешу, я е, так думав, що буде. Но, на жаль, е, моїх сподівань не, не сталося.
Ну, коротше, бачу вже сто чотирнадцять, я такий, ох, ніфіга собі. Бачу потім сто тринадцять вісімдесят чотири. Я бистро по педалям, бистро на спот, пух-пух-пух, продати. Фух, і в мене якось так воно скакнуло, що я думав за сто тринадцять, там вісімдесят приблизно в мене воно продалось, но в мене якось так вийшло, що за сто чотирнадцять і пару центів, коротше, якось так. Думаю, ну слава Богу. Потім через секунд десять буквально я знову дивлюся. Коротше, ось ця сума, де в мене сто чотирнадцять доларів получилося, да? А, я, і, ну, це, виходить, я продав один мільйон п'ятдесят сім тисяч, да? І оце за пару секунд я оце сто чотирнадцять доларів цих беру, і скільки в мене вийде цих монет? У мене, коротше, мільйон чотириста тисяч вийшло. <laughs> Це за пару секунд, це просто уявіть собі. Я не знаю, а тим людям, котрі отримали там чотириста тисяч, п'ятсот, то це взагалі прям фігня. Чесно, в мене якісь надії були на цей проект, і я думав, що, ну, буде якась ціна адекватна, але не очікував того, що прям, ну, тупо всі по стакану вдарять. Я хоча б якось думаю якось врятувати цю ситуацію і також вдарив цю по стакану, ну, в принципі, ладно. А, ну, я думаю, що сто чотирнадцять доларів теж непогано, враховуючи, що там я, ну, хай, грубо говоря, від сили потратив там два, два тони на Nomiscore, потім а, ну, один тон на Nomiscore, потім один тон на о джі Pass, ну і хай там два, два з половиною, може, може три тони, хай, ну, хай три тони я потратив на е, цей, на оці транзакції по нуль два. Ну, в принципі, я думаю, що воно окупилось. А, ну, бачите, друзі, це крипта.